Чому я можу відчувати провину за своє щасливе життя зараз, коли в світі триває війна, коли Україна захищає свою державність, свої кордони і наші військові віддають своє життя, нам важче насолоджуватись простими хвилинами нормального життя, яке відбувається у нас. І в цьому може бути синдром того, хто вижив. Якщо поглибитись в ці переживання трошки далі, то можна зрозуміти, що кожен з нас – це частинка великої свідомості. І хтось вносить втрату в цю свідомість, хтось вносить життя. Чим більше буде життя в того, хто може його зараз тримати і відчувати, хто знаходиться в безпеці, тим здоровіше буде наша загальна свідомість українців і всіх, хто допомагає нам у цій війні. Тому живіть, насолоджуйтесь життям, це наблизить нашу спільну перемогу.